Засідання нашої позачергової сесії прибуло сімнадцять депутатів. Сесія правомочна, дозвольте сесію відкрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, у вас е, на руках е, запропонований порядок денний. Е, значить, ті питання, про які ми вже з вами згадали, це про внесення змін до бюджету Овруцької міської громади на двадцять третій рік, про внесення змін до переліку капітальних видатків, які будуть проводитися у двадцять третьому році. Ці зміни пов'язані у зв'язку з встановленням цієї модульної котельні. По цих двох питаннях інформує Рибинська Наталія Михайлівна, заступник міського голови. Третє питання про здійснення заходів у період дії правового режиму воєнного стану інформує Давидюк Катерина Миколаївна, начальник відділу бухгалтерського обліку, консолідованої звітності та комунальної власності. Які у кого будуть е, запитання, пропозиції? Тетяна Павловна, будь ласка.
Хотіла попросити включити в порядок денний одне питання надання матеріальної допомоги е, важкопораненому захиснику. Сьогодні поступила заява від дружини з відповідними документами. То прошу включити на розгляд.
Більш детально.
Е, Мешканець міста Овруч Кобилинський Михайло Петрович від сімдесят восьмого року народження. Заяву написала дружина. Е, двадцять четвертого Жовтня він отримав важкі поранення. Наразі знаходиться у госпіталі міста Харків. Зараз за поранення розкажу.
Може, там детально немає.
Зараз. Так, у нас виходить поєднана травма голови та кінцівок, сліпі поранення обличчя з проникаючими в гайморові пазухи, сліпі поранення м'яких тканин обох стегон, гомілок з наявністю сторонніх тіл в тілі.
Ну, шановні колеги, до чергової сесії до двадцять третього листопада трохи ще час е, довгий, да. А якщо людина вже два тижні лежить у госпіталі, чи я пропоную, поставлю на голосування і пропоную включити дане питання до порядку денного.
Включай. Хай буде, включай. Не обсуждаються.
Спочатку голосуємо так, а потім за порядок денний в цілому. Хто за включення даного питання до порядку денного? Дякую, одноголосно. Тепер за названі мною питання і те, яке ми включили до порядку денного, вже у нас буде чотири питання порядку денного в цілому. Хто за такий порядок денний? Так, одноголосно. Дякую. Які будуть пропозиції по регламенту проведення сесії? Наталія Михайлівна, вам скільки потрібно?
Ну, судячи з того, що дещо ми вже знаємо, то хвилина, я думаю, достатньо буде.
Вам, Катерина Миколаївна?
Ну, тоже хвилину.
Вам? Ну, хвилина не хвилина, а три, я думаю, ставимо три хвилини і хвилина на запитання, відповіді, якщо будуть е, у депутатів.
До трьох. До трьох хвилин.
Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Так, одноголосно, утрималися, немає. Шановні колеги, і на завершення процедурних питань нам необхідно обрати лічильну комісію. Будь ласка, які будуть пропозиції?
Дозвольте надати пропозицію до складу лічильної комісії включити Рибінську Оксану Сергіївну, Крамчанина Олександра Георгійовича і Соляра Володимира Володимировича.
Від депутата Речица Олександра Петровича поступила пропозиція по складу лічильної комісії. Це Рибинська Оксана Сергіївна, Крамчанин Олександр Георгійович і Соляр Володимир Володимирович. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Переходимо до порядку денного. Наталія Михайлівна, будь ласка.
Перше наше питання – це про внесення змін до міського бюджету. Даним рішенням ми вносимо такі зміни. Е, По центру надання соціальних послуг, придбання запчастин для автомобіля та поточний ремонт і реєстрація автомобіля, відповідно двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч гривень. п'ять мільйонів на матеріально-технічне забезпечення військової частини і шістсот тридцять три тисячі чотириста п'ять на реконструкцію теплопостачання ліцею номер один Овруцької міської ради. Встановлення блочної котельні.
Це інших змін немає.
Інших змін немає.
Які будуть запитання до Наталії Михайлівни? Немає. Тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування. Хто за запропонований проєкт рішення по внесенню змін до бюджету? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Е, Наступне рішення про внесення змін до переліку капітальних видатків.
Друге.
Наша реконструкція теплопостачання ліцею номер один на суму шістсот тридцять три чотириста п'ять буде перенесена в даний перелік капітальних видатків, які будуть проводитися у дві тисячі двадцять третьому році у відповідності до програми соціально-економічного розвитку. Все.
Одна зміна до переліку капітальних видатків.
Да.
Будуть запитання до доповідача? Тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування. Хто за такий проєкт рішення про внесення змін до переліку капітальних видатків? Дякую. Утримались? Проти? Одноголосно. Дякую. Катерина Миколаївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про здійснення заходів в період дії правового режиму воєнного стану. До Овруцької міської ради надійшли листи від ка пе «Водоканал», два листи. В даних листах ка пе «Водоканал» здійснювало заходи з територіальної оборони, було надано екскаватор для виконання захо-, для виконання робіт з облаштування фортифікаційних споруд. Тому даним проектним рішенням ми доручаємо відділу фінансів Овруцької міської ради забезпечити затвердження бюджетних призначень та фінансування за рахунок коштів бюджету Овруцької міської територіальної громади по двох заходах на виконання заходів та робіт з територіальної оборони та заходів запобігання надзвичайних ситуацій. Овруцькому міському голові забезпечити заключення договорів на оплату рахунків по видатках, визначених в додатках до даного рішення, Овруцькій міській раді, відділу бухгалтерського Гришковець, відділу бухгалтерського обліку консолідованої звітності та комунальної власності Давидюк, забезпечити виконання заходів та робіт, визначених у додатку один та додатку два до даного рішення, провести оплату за придбання товарів виконання робіт, визначених в додатку один та додатку два до даного рішення, за рахунок коштів бюджету Овруцької міської територіальної громади.
Ну, самі роботи і е, товари у додатку один і два у вас на руках є е, до цього рішення.
Додаточку <clears throat> один по заходах із запобігання надзвичайних ситуацій Овруцькою міською радою <clears throat> необхідно закупити перетворювачі напруги потужністю три з половиною кіловати в кількості десять штук. Дані перетворювачі будуть призначені для роботи генераторів, які будуть застосовуватися у нас в укриттях. Генератори ми з вами отримували і брали гуманітарну допомогу на облік міської ради, але вони мають потужність триста десять і вони не можуть використовуватись у наших укриттях. Вартість одного перетворювача шість тисяч, загальна сума по договору шістдесят тисяч гривень.
А що тільки по гуманітарці знайшли на триста десять вольт, хіба не було на двісті двадцять?
Ну, це бу-, це була гуманітарна допомога.
Разное ж.
То їх багато гуманітарної допомоги прийшло на ці генератори іменно.
Вон...
Скільки їх треба хоч усього?
Прийшло двадцять, прийшло двадцять п'ять генераторів, десять з яких мають таку потужність.
триста десять чи триста вісімдесят?
триста вісім.
триста вісімдесят.
триста вісімдесят.
Ну і в додаточку два це перелік заходів та робіт з територіальної оборони. Е, Ну, як я й казала, це ка пе «Водоканал» здійснило відповідні роботи, було надано послуги екскаватора для облаштування оборонних укріплень. Е, Вартість е, даних робіт складає сімнадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень і десять тисяч п'ятсот двадцять три гривні тридцять п'ять копійок.
Ще по даному проекту рішення. До доповідача нема запитань.
Тобто там треба двісті двадцять вольт притяг.
Да.
Скажіть, будь ласка, хто з тех- з технічної сторони може пояснити це?
Е, Миколай, це на котельні?
Так.
Це маленькі генератори три тисячі п'ятсот вольт, вольт, ва-,
Три кіловат.
інвер-, інверторні портативні генератори, маленькі.
Так ви скажіть, будь ласка, що треба? Вони не, не хватає чи...
Уже всього все хватає, казначейство не проплачує. Уже все куплено.
Ні, я розумію, тут з технічної сторони охарактеризую, то що ви плутаєте. Вони триста вісімдесят вольт чи, чи що?
Ну, в нас двісті двадцять розетка вольт. Я жінка, я не можу вам пояснити.
Та я через таке, хто може пояснити цю ситуацію з технічної сторони?
Генератор...
Ви тільки, ну, ви знаєте.
Ген... Цей генератор не можна підключити в нашу розетку.
Бо він на триста вісімдесят вольт.
Він на триста вісімдесят, наша рез-, електрична мережа не передбачена для такого.
Я знаю, я все розумію.
Все, треба на двісті двадцять перетворювати.
Для цього треба перетворювач.
Все.
Це така коробочка, яка
Так?
Яка перетворює триста вісімдесят на двісті двадцять.
Перетворювати з триста вісімдесят на двісті двадцять купляють.
на двісті двадцять.
І після неї ко- цієї коробочки можна вже в розетку втикати.
Да.
Є ще питання?
Пояснили?
Нема.
А скільки можна Юкеля пояснити, вона пояснила. Я зрозумів вже.
Шановні е, колеги, е, хто за запропонований проект рішення про е, здійснення заходів у період дії правового режиму воєнного стану? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Дякую.
Е, так, ну і наше четверте питання, Тетяна Павловна, ви про матеріальну допомогу.
Е, Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги громадянам Овруцької міської ради. Надійшло звернення громадянки, жительки міста Овруч Кобилинської Наталії Юріївни, дев'яносто третього року народження, яка звернулася з проханням надати матеріальну допомогу на лікування чоловіка Кобилинського Михайла Петровича, вісімдесят восьмого року народження, який наразі знаходиться е, в шпиталі, е, отримав поранення поєднані вогнепальні та осколкові в зоні бойових дій.
Е, Проект, проект рішення ставили суму сім тисяч гривень. Е, Вам прийняти рішення
Шановні колеги, на минулих е, наших е, сесіях, і чергових, і позачергових, е, це питання перед сесією розглядалось відповідною профільною комісією.
на комісію.
І от тут е, майже всі члени комісії присутні. Е, Ви пам'ятаєте, що, як правило, від е, характеру і складності е, поранень е, під час бойових дій ставилась е, сума або сім, або десять тисяч гривень. Бували випадки, коли повторно хлопцям на лікування, тобто в тому році лікувалися це повторно, там один чи два випадки було п'ять тисяч. Ну це не той випадок, це ви почули, от у нас є лікар, е, які це поранення, е, дівчата з центру пропонують сім тисяч. Е, Я вам озвучив, які в нас були, е, скажімо, ін- рішення інші, і- які будуть.
Ну, якщо ми входить в бюджет, то треба
Тут мало, тут Гайманові
Я пропоную десять.
десять тисяч вносити.
Да, тут обличчя і...
пазухи, це внутрі очі.
Ну,
Це там
Я тільки за, я...
тоді просто Гринці з'їздить в Харків до нього вже які
месиво.
Мені десять тисяч.
затрати будуть.
Да. Ставимо, ставимо десять, якщо е, без питань, е, тільки чи фінансування це є.
Мінімум чи десять, да.
Да, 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 достатньо.
Достатньо?
Ставте десять тисяч і ставите на голосування.
Ш... Да, шановні колеги, тоді е, запропонований проект рішення, який ми включили до порядку денного, про надання матеріальної допомоги е, нашому земляку, пораненому під час бойових дій, пропонується надати таку допомогу у розмірі, за вашою пропозицією, десяти тисяч гривень е, дружині пораненого, їй буде перераховано. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались? Всі одноголосно. Прийнято. Дякую вам, шановні колеги. Е, ну, наш затверджений порядок денний вичерпано. Який порядок денний вичерпаний, сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу
Дякую, шановні колеги, за участь. Е, Тоді е, гуманітарна комісія і по законності.